Перемикач газ-бензин Atiker необхідний для вибору виду палива з салону автомобіля, переобладнаного на газ. Встановлюється на карбюраторні автомобілі, які переобладнані системами першого і другого покоління ГБО. Вироблено в Туреччині з офіційною гарантією на 24 місяці. Комплектація: перемикач, електропроводка для підключення, комплектуючі для встановлення і підключення. Перемикач Atiker має тумблер перемикання на три режими роботи. Положення 1 – робота на бензині. Положення 0 – вироблення палива з поплавкової камери карбюратора. Положення 2 – робота на газовому паливі. В даному режимі подається сигнал на електромагнітний клапан газу, здійснюючи подачу газового палива. При цьому подача бензину перекрита. Пристрій не має можливості відображати індикацію рівня палива і не має можливості підключення датчика рівня палива. Корпус виготовлений із пластику. Карбюраторний перемикач Atiker може застосовуватися для роботи на пропан-бутані або метані. Перемикач виду палива – це важливий вузол в системі ГБО першого покоління, оскільки контроль подачі і припинення подачі палива виконує саме він.